Привіт усім! Не знаю, з чого почати, але, мабуть, з того, що я ніколи не думала, що опинюся у такій ситуації. Мене звати Олівія, мені 32 роки, я живу у Сан-Дієго, Каліфорнія. Ми з чоловіком, його звати Дерек, були разом понад 10 років. Я вірила, що ми команда, що ми пройшли крізь усе разом і завжди будемо підтримувати одне одного. Але зараз я сиджу і пишу цей пост, бо все розвалюється на шматки. Коли ми тільки познайомилися, ми були студентами. Я працювала у кафе баристою і паралельно вчилася на бухгалтера, він тоді ще тільки мріяв про свій бізнес. Він завжди казав: «Олівія, ти моя найбільша підтримка, без тебе я нічого не досягну». Я вірила кожному слову. Ми жили у моїй квартирі, яку я отримала після смерті батьків. І коли він загорівся ідеєю відкрити власну компанію з IT-послуг, я зробила те, про що тепер шкодую. Я продала квартиру, щоб дати йому стартовий капітал. На ті гроші ми орендували невеликий офіс у центрі Сан-Дієго, купили обладнання, оплатили перші зарплати співробітникам. Я займалася бухгалтерією, вела переговори з клієнтами, фактично будувала бізнес разом із ним. Тоді Дерек часто повторював: «Ти не просто моя дружина, ти мій партнер». І я була щаслива це чути. Але пройшло кілька років, бізнес розрісся. Дерек став тим, ким він завжди хотів бути – успішним бізнесменом, який ходить у дорогих костюмах, виступає на конференціях і підписує контракти на мільйони доларів. І саме в цей момент щось у ньому змінилося. Він почав дивитися на мене не як на партнера, а як на тягар. Тиждень тому він прямо заявив мені: «Олівія, ти ж розумієш, що мені потрібна дружина іншого рівня. Ти надто проста для мого статусу. Мені потрібна жінка з модельною зовнішністю, яка підкреслюватиме мій успіх». Я була приголомшена. Це сказав той самий чоловік, який колись дякував мені за кожну безсонну ніч, проведену над його паперами, за кожну зустріч, куди я йшла замість нього, за кожен обід, який я приносила йому у офіс, коли він забував поїсти. І тепер я просто занадто проста. Я намагалася сперечатися: а як же моя квартира? Ти ж відкрив бізнес на ті гроші, які я отримала з її продажу. Хіба це не робить мене співвласницею? А він розсміявся мені в обличчя: «Доведеш? У тебе є гроші на адвокатів?» Я була шокована його цинізмом. Людина, з якою я прожила стільки років, ставиться до мене як до перешкоди. Я закрилася у спальні, намагаючись зібратись із думками, а він крикнув мені услід: «Це марно, ти знаєш, я все одно тебе виставлю звідси». Він грюкнув дверима і пішов. Я сиділа й тремтіла від злості. Як він може? Як може просто взяти і викинути мене з життя, з бізнесу, заради якогось глянцевого образу? Зараз я залишилася одна у нашій квартирі. Формально я прописана тут, і вигнати мене без суду він не може.
Але я знаю Дерека, він хитрий, він знайде спосіб, і я боюся, що залишуся ні з чим. Тим часом його життя котиться вниз. Це те, про що він мені не говорить, але я дізналася через спільних знайомих. Останнім часом у нього з'явилися серйозні проблеми з бізнесом. На ринку в Сан-Дієго відкрилася нова компанія-конкурент, яка вже забирає у нього клієнтів. Кажуть, за останній місяць він втратив два найбільших контракти. Я чула, як він кілька разів кричав у телефон на своїх працівників. У нього явно все валиться з рук. Але замість того, щоб подумати, як ми могли б разом врятувати справу, він витрачає час на свою нову пасію, яку я бачила один раз у ресторані. Вона молода, струнка, схожа на інстаграм-модель. Я навіть не злюся на неї, вона просто хоче красивого життя. Але мене розриває всередині від того, що він проміняв десятиріччя спільної боротьби на цю порожню картинку. І ось що ще. Днями я випадково зустріла одного зі старих клієнтів нашої фірми, з яким я колись укладала контракт. Він сказав мені: «Шкода, що ти більше не займаєшся бізнесом. З тобою було легко працювати. А з Дереком зараз усе складно. Якщо б ти відкрила власну справу, я б одразу підписав угоду з тобою». Ці слова засіли у мене в голові, я вперше за довгий час подумала, а може я дійсно можу почати все з нуля? У мене є знання, є досвід і навіть зв'язки, які я колись створила. Так, у мене немає грошей, бо все пішло в його компанію. Але, можливо, я зможу знайти інвестора. Чесно, я розриваюся між двома станами. З одного боку, мені боляче усвідомлювати, що людина, яку я кохала, відкинула мене так жорстоко. З іншого боку, я відчуваю, що це може бути моїм шансом вирватися і почати власне життя. Я не знаю, як правильно вчинити. Чи боротися за частку у його бізнесі, доводити через адвокатів, що стартові гроші були мої? Чи просто відпустити його і спробувати побудувати власну компанію з чистого аркуша? Я ще не наважилась на жодні конкретні дії, але я розумію. Якщо залишуся в цьому стані жертви, то втрачу і себе, і своє майбутнє. Вибачте, що так багато написала, просто мені потрібно було виговоритися. Якщо хтось із вас проходив щось подібне, як ви впоралися? Чи реально жінці у моїй ситуації піднятися самій, без підтримки чоловіка, який привласнив собі всі мої зусилля? Дякую кожному, хто дочитав до кінця. Оновлення перше. Привіт усім ще раз. Я навіть не очікувала, що мій перший пост отримає стільки підтримки. Я сиділа і плакала, читаючи ваші коментарі. Стільки незнайомих людей сказали мені, що я варта більшого, що я маю право боротися за себе. Дякую вам за це. Минуло кілька тижнів відтоді, як я писала. І, чесно кажучи, за цей час сталося так багато всього, що я й сама не вірю.
Почну з Дерека. Його бізнес реально валиться, він постійно у стресі, кричить у телефон, свариться з працівниками. Я знаю це, бо ми все ще формально живемо в одній квартирі. Хоча насправді ми майже не бачимося. Він постійно десь зникає, або в офісі, або з тією своєю новою дівчиною, Нікою. Вона навіть кілька разів приходила до нас додому. І знаєте, що найбільше мене вразило? Вона поводиться так, ніби я просто обслуга. Одного разу я готувала собі вечерю на кухні, а вона зайшла і сказала: «О, ти ще тут? Я думала, Дерек вже вирішив твоє питання». Я ледь стрималась, щоб не кинути в неї сковорідкою, але я видихнула і спокійно відповіла: «Так, я тут прописана, і щоб вирішити моє питання, вашому коханому доведеться постаратися». Вона лише фиркнула і пішла до спальні. Після того випадку я зрозуміла, що мені треба самій вирішувати мою долю, і я вирішила діяти. Я зв'язалася з тим старим клієнтом, про якого писала раніше. Він справді був серйозно налаштований, сказав: «Олівія, ти завжди працювала чесно і відкрито. Я готовий дати тобі контракт, якщо ти відкриєш власну фірму». Я не знала, з чого почати. У мене не було офісу, не було стартових грошей. Але була одна ідея. Я зустрілася з Алексом, нашим колишнім айтішником. Він був одним із найталановитіших співробітників у компанії Дерека, і саме він нещодавно звільнився. Я запитала його напряму: «Алекс, якщо я відкрию свою справу, ти приєднаєшся?» Він усміхнувся і сказав: «Я тільки цього й чекав». Його слова дали мені сили. Ми сіли разом і почали думати, як запустити маленьку компанію, хоча б онлайн, без офісу. Алекс сказав, що може працювати з дому і підключити ще кількох колег. Він знав багатьох спеціалістів, які вже були розчаровані в Дереку, але питання залишалося головним – гроші. І тут сталося дещо, що мене буквально вразило. Моя подруга з дитинства, яка живе у Сіетлі, дізналася про мою ситуацію. Вона написала: «Олівія, я не можу дивитися, як ти страждаєш. У мене є трохи заощаджень, я хочу допомогти тобі з першим внеском. Вважай це інвестицією». Я довго відмовлялась, мені було соромно брати гроші, але вона наполягла. Сказала: «Ти ж колись допомогла мені, коли я була на межі виселення. Тепер моя черга». І от завдяки їй ми з Алексом офіційно зареєстрували компанію. Нехай вона поки що маленька, але це моє. А тепер найцікавіше. Коли Дерек дізнався, що я відкрила власну фірму, він був у сказі. Він буквально влетів додому і почав кричати: «Ти зрадила мене? Ти працюєш проти мене». Я тоді вперше в житті не злякалася його крику. Я подивилася йому прямо в очі та сказала: «Ти вже давно зрадив мене, і не тільки мене, а й себе. Бо ти втратив те, що робило твій бізнес живим». Він розгубився. Він звик, що я мовчу, терплю. Але тепер я інша. А ще я дізналася одну річ, яка мене реально вразила. Пам'ятаєте, я писала, що він взяв кредит під заставу нашого будинку?
Так от, банк уже попередив його. Якщо він не виплатить частину боргу протягом місяця, нас виселять. Він намагався приховати це від мене, але я знайшла листи з банку. І знаєте, що я відчула? Полегшення. Бо тепер я точно знаю, що в мене немає майбутнього поруч із ним. Я не хочу боротися за цей будинок, не хочу чіплятися за щось, що давно втратило сенс. Зараз я орендую невелику квартиру ближче до центру. Вона скромна, але це мій простір. Я сплю там спокійно вперше за багато років. А щодо роботи, наш старий клієнт дійсно підписав контракт із моєю новою фірмою. Це поки що невелика угода, але вона дає нам стабільний дохід на кілька місяців уперед. А головне, це доказ, що я можу. Я бачу, як Дерек все більше занурюється у проблеми. Кажуть, навіть його коханка почала від нього віддалятися. Іноді я ловлю себе на думці, а що, якби він попросив вибачення, чи змогла б я пробачити? Але потім згадую його слова про те, що я занадто проста. І розумію, ні, я вже інша людина. І моє життя тільки починається. Я знаю, попереду буде важко. Але тепер я дивлюся на це не як на катастрофу, а як на шанс. Оновлення друге. Привіт усім. Я повернулася знову, бо відчуваю, що історія, яку я почала, повинна мати завершення. Дякую всім, хто стежив за моїми постами, коментував, підтримував. Ви навіть не уявляєте, наскільки це допомогло мені вистояти. Минуло трохи більше 3 місяців відтоді, як я написала свій перший пост. За цей час моє життя перевернулося повністю. І тепер, коли я озираюся назад, мені здається, що я читаю чужу історію, а не свою. Почну з найголовнішого – моєї нової компанії. Коли ми з Алексом тільки стартували, я боялася, що все звалиться. Я прокидалася ночами з думкою, а раптом ми не потягнемо, а раптом клієнти не прийдуть. Але сталося те, чого я сама не очікувала. Сарафанне радіо спрацювало краще за будь-яку рекламу. Кілька клієнтів, які ще пам'ятали мене з часів роботи з Дереком, самі вийшли на зв'язок і сказали: «Ми хочемо працювати з тобою, Олівія». Я плакала, коли підписувала другий контракт. І ще більше плакала, коли ми отримали третій. Це були не мільйони, як у Дерека колись, але для нас це був реальний фундамент. Ми змогли найняти ще двох людей і орендувати крихітний офіс. Я спеціально вибрала офіс у старому будинку в центрі Сан-Дієго. Хотілося почати нове життя з нуля, без пафосу, але з душею. Алекс став для мене справжнім партнером у роботі. Він не тільки геній у своїй сфері, але й дуже чесна людина. Він завжди підбадьорює мене, коли я починаю сумніватися, і повторює: «Олівія, ти навіть не уявляєш, наскільки ти сильна». Іноді я думаю, якби не він, я б не витримала.
Тепер про Дерека. О, тут є що розповісти. Його бізнес практично розвалився. Клієнти один за одним пішли до конкурентів. Його коханка Ніка теж зникла з горизонту. Кажуть, вона зустріла іншого, багатшого. Я не дивуюся. А кілька тижнів тому відбулася сцена, яка досі стоїть перед очима. Я сиділа у нашому новому офісі і працювала над фінансовим звітом. У двері постукали. Я подумала, що це кур'єр, але коли відчинила, побачила його. Дерек. Він стояв у тому самому дорогому костюмі, який тепер виглядав на ньому дивно. Він схуд, обличчя осунулося, в очах втома. «Можна поговорити?» – запитав він тихим голосом. Я впустила його, хоча всередині все стискалося. Ми сіли за стіл, і він почав. «Олівія, я наробив багато помилок. Я поводився як ідіот. Я втратив бізнес, дім і тебе. Я розумію, що винен. Я хочу все виправити». Я довго мовчала. У мене в голові вирували думки. Ось він, момент. Той самий чоловік, який викинув мене з життя, тепер сидить переді мною і просить вибачення. І знаєте, що я відчула? Нічого. Абсолютно нічого. Колись я мріяла, щоб він отямився, щоб він сказав ці слова. Але тепер вони не мали жодної ваги. Я вже не та жінка, яку він принижував. Я вже не кухарка, як він мене називав. Я власниця своєї компанії, я людина, яка піднялася після падіння. Я сказала йому: «Дерек, ти правий лише в одному, ти наробив багато помилок. Але виправити їх ти не можеш. Між нами все закінчено». Він намагався ще щось казати, але я підвелася і показала йому на двері. Коли він пішов, у мене з плечей впав тягар. Я зрозуміла, що більше не тримаюся за минуле. Є ще один момент, яким я хочу поділитися. Це дуже особисте, але я відчуваю, що мушу. Останні кілька місяців ми з Алексом працювали майже цілодобово, і поступово я почала відчувати, що між нами є щось більше, ніж просто робочі відносини. Він завжди поруч, завжди підтримує. Кілька тижнів тому він запросив мене на вечерю. Ми довго сиділи, сміялися, згадували, як усе починалося. І тоді він узяв мене за руку і сказав: «Олівія, ти не повинна відповідати прямо зараз. Але я хочу, щоб ти знала. Я закохався в тебе». Моє серце калатало, як шалене. Я не знала, що відповісти, але я відчула, що вперше за довгий час я справді щаслива. Я не знаю, куди нас приведе ця історія. Можливо, це буде щось велике, можливо, просто гарний роман. Але я точно знаю, я більше ніколи не дозволю нікому принижувати мене чи знецінювати мою працю. І останнє. Пам'ятаєте, як я писала, що боюся залишитися ні з чим?
Тепер я знаю, навіть якщо в мене не буде грошей, бізнесу чи дому, у мене завжди буде я сама. І цього достатньо, щоб піднятися знову. Тож якщо хтось читає це і зараз стоїть на межі, як колись я, будь ласка, не бійтеся. Втрата – це не завжди кінець. Інколи це початок. Дякую вам усім, хто був поруч зі мною у цій подорожі. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.